Не перекладається неочевидний переклад мемів, серія Only Puns, тобто лише каламбури. І ми переходимо до наступного. Що ми бачимо? Армія, один бриє другого, іншого, і говорить по телефону. Can I call you back? I'm shaving my privates right now. І підпис. How rumors get started. Давайте спочатку подивимося, чи можна перекласти його напряму, цей мемчик. Що у нас виходить? Можна я передзвоню? Зараз брию рядових. Але насправді що мається на увазі? Геніталії, privates. І підпис. Як з'являються чутки? Ну, я б сказав, що так не робиться, не пишеться примітка. Втрачається весь сенс цього мемчика. Як ми будемо адаптувати? Є така фраза «капітан і його два помічники». Нею і скористуємося, чи скористаємося. І що у нас виходить? Я передзвоню, зараз брию капітана і його двох помічників. І підпис. Так народжуються чутки. І тут нам ще й картинка в поміч. <clears throat> Ось, власне, капітан і його два помічники. Коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки.